Вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал Вінниччина і це передача «Актуальне інтерв'ю». Мене звати Світлана Бусілкова, а до студії ми запросили Олега Ваховського, хірурга-онколога мамологічного відділення Подільського онкологічного центру. Мої щирі вітання вам, пане Олеже.
Доброго дня.
Звісно, ми будемо говорити сьогодні про хворобу двадцять першого століття, яка, як на мене, згідно статистики, прогресує. Це захворювання молочної залози, захворювання, яке в народі називають рак. Про те, що викликає це захворювання, чи є якась панацея, чи є лікування сьогодні, і як кожен із а, нас може перестрахуватися або запобігти цьому захворюванню. Отже, про все по порядку, пане Олеже. У мене є статистика на двадцять перший рік, і ця статистика по Україні, за даними Національного реєстру, складає захворюваних, зареєстрованих хворих чотирнадцять тисяч сто п'ятдесят випадків і саме раку молочної залози. Звісно, що ця цифра, можливо, не подвоїлась, але вона є значно вищою двадцять другий, двадцять третій і вже частина двадцять четвертого року. Що ж сьогодні так активізує це захворювання і спричиняє ось такий ріст?
Насправді так, зріст разючий, зважаючи на нашу сьогоднішню ситуацію, сьогодення, соціальні виклики, напруженість і військовий стан, жіноче населення, у частності, має значний стрес. Значний стрес, то є вагомий рушійний фактор до виникнення якихось злоякісних захворювань в тому числі. Тому за останні два-три роки статистика, ну, досить невтішна. Досить невтішна, на жаль, на, незважаючи на усі е, намагання нами, в частності, як медичного суспільства, запобігти цьому, допомогти жіноцтву, е, маємо значний приріст у захворюваності раком молочної залози.
Ви спостерігаєте це на території Вінницької області, збільшення кількості тих, хто звертається по допомогу?
Е, спостерігаємо так, звісно, тому що якщо в двадцять першому — двадцять другому році ця цифра була, так як і ви сказали, на рівні п'яти, п'яти з половиною тисяч, то зараз близько шести-семисот тисяч ми маємо випадків на захворювання молочної залози. Тому так.
Це достатньо багато. Якщо говорити, ви, ви назвали один із факторів, який провокує це захворювання, це стрес. Але які ще фактори провокують? Тому що стрес тільки зараз останні роки він посилює, пришвидшує, можливо, хворобу.
Так, звичайно.
Але що ще ховається от за цією статистикою? Це екологія, яка провокує, це е, я не знаю, гени, які, можливо, також спрацьовує щось на генному типі, і які ще фактори, які провокують захворювання?
Ну, і цих факторів є досить багато, основних з яких виділяють, ну, звичайно, екологія, яка змінюється в негативну сторону кожного року. Е, початок ранньої менструації теж до дванадцяти років вважається одним із факторів. Тютюнопаління, вживання алкоголю, малорухомий спосіб життя, е, вживання в їжу ліпідних продуктів, ожиріння, цукровий діабет у жінок, народження дитини після тридцяти років, тобто перші пологи і вагітність, це теж є одним із факторів. Ну і, звісно, генетичні проблеми, генетичні мутації. Основних їх виділяють досить багато, але ті самі, які на це впливають, є таких зараз три, які можна обстежити і далі знати, як із цим боротися, як себе застерегти.
Лікарі на чому акцентують? Що сьогодні є найризикованішим фактором, коли хвороба виникає?
Найризикованішим фактором це є, звісно, спадковість. Якщо у, по жіночій лінії у пацієнтки були епізоди раку молочної залози, то захворіти ризик значно звищується.
Кажуть науковці, що коли виявити рак молочної залози на першій стадії, то його можна вилікувати, називають, правда, різну цифру дев'яносто п'ять — дев'яносто відсотків. Наскільки це є правдою?
Ну, згідно світової статистики, так, ви праві, чим раніше ми зможемо діагностувати і приступити до лікування, тим буде успішніший наш подальший результат. Так, згідно статистики світової, першої стадії рак можна вилікувати у дев'яноста восьми відсотків.
Навіть вища ця цифра, ніж я назвала.
Так, навіть вище. Другої стадії до вісімдесяти, третьої, на жаль, вже до половини випадків, тобто п'ятдесят відсотків виліковано.
Тобто наше завдання сьогодні вчасно діагностувати захворювання. Що для цього потрібно а, людям, які хочуть залишатися здоровими, не хворіти або ж мати шанс на одужання?
Ну, перш за все, не треба забувати про своє здоров'я жінкам вже починаючи з вісімнадцяти років. З вісімнадцяти років рекомендують один раз на рік оглядатися у мамолога до сорока років. Якщо потрібно, робити раз в рік УЗІ молочних залоз. Уже після сорока років вступає в наш арсенал такий метод обстеження, як мамографія. Мамографія з сорока до шістдесяти років показана, особливо зараз, в цей пік захворюваності, хоча б раз на рік усім жінкам. Після шістдесяти, як стверджує світова статистика, рівень захворюваності знижується, тому, можливо, можна перейти на один раз в два роки робити мамографію.
Угу. Знову ж таки, за статистикою, найбільший показник захворюваності фіксують у жінок віком від шістдесяти п'яти до шістдесяти дев'яти років. Чому саме цей вік е, такий ризикований?
Цей вік ризикований, тому що вже відбувається спад гормональної активності, і ми маємо говорити вже про так званий віковий рак молочної залози. На щастя, цей рак молочної залози в досить рідких випадках буває агресивний і досить непогано піддається лікуванню.
Тобто це не так страшно і легше лікується.
Звичайно, ні в більш молодому віці, звичайно.
Як щодо того, що стверджують, що онкологічні хвороби, особливо мамологія, молодшає, тобто виявляють сьогодні, ви самі сказали, порекомендували, що з вісімнадцяти років вже потрібно регулярно проводити медичний огляд. Але чому молодшає онкологічне захворювання? Чому все більше жінок молодшого, молодше тридцяти, а то і в двадцять, в двадцять років мають, виявляють рак молочної залози?
Ну, мабуть, це зв'язане із, також із екологією, із якимись генетичними впливами. Дуже часто у більш молодому віці виявляють генетичні мутації, які потім призводять до раку молочної залози. І, на жаль, наше жіноцтво перестало дбати про своє жіноче здоров'я. Перестали доглядати за собою як жінка, перестали робити профілактичні огляди, збільшились епізоди випадків вживання алкоголю того ж самого, тютюнопаління, це теж має свій вплив.
А можливо, все-таки харчування, яке досить таки змінилось за останні десять, п'ятнадцять, двадцять років, ну просто радикально. Я знаю молодих дівчат, молодих людей, які не знають запаху томатів домашніх або огірків з городу. Можливо, це також впливає.
Погоджуюсь з вами, звичайно, впливають і канцерогени, і парабени, різні хімічні речовини, якими і обробляють продукти харчування, вони теж мають свій безпосередній вплив.
Канцерогени, все інше, чого збільшується. Тобто тут ще йдеться про те, що треба розуміти, щоб залишатись здоровим, треба змінити свій раціон харчування. І от що лікарі, що ви як лікар-онколог рекомендуєте категорично виключити із свого раціону?
Звичайно, дбати про своє здоров'я. Категорично виключити порекомендував би продукти багаторазової термічної обробки, смажені продукти, в деяких випадках там гостра, різко перчена їжа, солені продукти, більше вживати свіжих овочів, фруктів, продуктів, які не навантажують шлунково-кишковий тракт, і все буде гаразд.
Ну і не тільки це, напевне, додати спорт і взагалі все, що називають здоровим там, стилем життя.
Звичайно. Да, підвищена рухова активність, так, вона значно знижує ризик.
Ми трішечки поговорили по, про ситуацію взагалі навколо онкозахворювання, навколо а, мамології і саме захворювання на раку молочної залози. Але яка тенденція на Вінниччині? Якими є цифри, які є тенденції і хто здебільшого хворіє за статистикою нашої області?
Ну, зважаючи на останні дані, маємо досить таки серйозну ситуацію, тому що з двадцять першого року, коли ми мали захворюваність раку молочної залози першої і другої стадії, в більшості випадків це було сімдесят два — вісімдесят відсотків. Зараз, на жаль, жінки звертаються до нас уже з другої, з третьої стадії в більшості випадків. Більше половини, а то й шістдесят відсотків ми маємо звернення з раком другої або третьої стадії.
Чим це можна пояснити?
Той самий стрес постійний, ті самі соціальні виклики, починаючи з захворювання на ковід, закінчуючи от повномасштабним вторгненням, жінки забули про своє здоров'я. Вони мають багато соціальних проблем, якими вони займаються передусім, і, на жаль, трошки нехтують собою.
А дивіться, ми говоримо здебільшого про жінок, коли говоримо про рак молочної залози, але є випадки, коли хворіють і чоловіки, і про це не потрібно забувати, тому що потрібно зосередити, напевно, увагу наших глядачів, що і таке захворювання має місце для чоловіків. Чи часто ви виявляєте рак молочної залози у чоловіків?
Ну, є, звісно, є така проблема, рак грудної залози у чоловіків. На щастя, вона не настільки часто трапляється, але близько одного до двох відсотків випадків ми маємо захворювання у чоловіків саме. Також у нашому закладі, в частності, це близько двох-трьох відсотків серед усієї маси жіночого населення, саме чоловіки.
І лік... протокол лікування такий же, як аналогічний, як для жінок.
Аналогічно, як і, да, і від, починаючи від обстежень, закінчуючи протоколами лікування.
Отже, що потрібно робити? Ми говоримо про низьку культуру, так, щодо ставлення до здоров'я. Ми не профілактуємо, ми не цікавимося своїм здоров'ям і десь тоді, коли вже за, інколи буває запізно. Що сьогодні пропонує Подільський онкологічний центр для жінок Вінниччини з метою профілактики і як правильно подбати про своє здоров'я?
Ну, перш за все, ми вже з вами сказали, здоровий спосіб життя, підвищена рухова активність, вживання більш здорової їжі, необробленої, ну і зниження тютюнопаління, вживання алкоголю, самообстеження молочних залоз у жінок – це теж вкрай важливо. Тому що багато випадків, коли пацієнтка сама знаходить у себе якісь зміни в молочній залозі, тоді звертається до нас сама вдома. Ну і це досить приємно чути, що жінки цим займаються.
Ну і, напевне, планові профілактичні огляди, які мають місце в онкологічному центрі, і є така можливість у жінок і міста Вінниці, і громад Вінниці спланувати і перевіритись принаймні раз на рік.
Так, звісно, у нас є багато програм планових оглядів, ми ніколи не відмовляємо жіночому населенню в обстеженні, і тому, взявши електронне направлення від сімейного лікаря, ми її зможемо обстежити, надати усю необхідну їй допомогу.
Сьогодні це не лише, ви сказали, що кожна жінка може сама себе періодично оглядати і там виявити раптом, якщо є, є якась пухлина, Вона може бути навіть доброякісна, але звернутися потрібно обов'язково.
Так, звичайно.
А це передусім не лише там пальпування лікарем-мамологом, так, а це передусім сьогодні технологічно можна зробити за допомогою відповідних так, інструментарію, відповідних пристроїв.
Інструментальних методів.
Наскільки сьогодні наша техніка, яка доступна сьогодні у Подільському онкологічному центрі, наскільки вона дає класні результати, наскільки вона може дослідити, є там щось чи немає, є хвороба чи ні?
Угу. У нас досить непогане устаткування сучасних зразків, і УЗІ-апарати, і цифрові мамографи з різними семплами. Тому на УЗІ ми можемо визначити утворення до двох-трьох міліметрів. Це більш стосується жінок до сорока років або для уточнення після сорока років, яким уже ми маємо підозру на якісь утворення. Ну і, звісно, цифрова мамографія, яка дозволяє нам...
Це найдосконаліший метод, так?
Так, так, найдосконаліший метод, який дозволяє також обстежувати жіноцтво і виявляти утворення на самих ранніх стадіях.
Чому я так наполягаю? Тому що ми говоримо про те, що виявлення на першій стадії дає досить таки високі шанси на одужання. А не завжди раніше все-таки не настільки були досконалі технологічні апарати, які виявляли от найменші от там зародження саме хвороби.
Майже сто відсотків.
Сьогодні ці апарати більш досконаліші, більш нового покоління.
Звичайно, більша роздільна здатність, більша сфера охоплення, кращий опис і краща візуалізація сучасних апаратів, зважаючи на неспинний плин технологій.
Я розумію, що я зараз поставлю питання, можливо, ви не зовсім зобов'язані володіти цією статистикою, але принаймні апарати, які є у Подільському центрі, скільки вони можуть охопити, яку кількість населення можуть охопити і надати результати обстежень?
За сервісними даними, один апарат мамографії, в частності, може зробити до тридцяти-тридцяти п'яти мамографій за робочий день, у робочий час у нашому закладі.
Це достатньо багато.
Це, це досить багато, так. Це досить багато.
Я знаю, що досить активно ви практикуєте виїзд мобільних груп, особливо в останні роки з початком повномасштабного вторгнення. Це тоді, коли не кожен може доїхати, не в кожного є можливість, не в кожного навіть є кошти виїхати там з віддаленої громади і витратити день.
Звичайно.
Як працюють мобільні громади і який результат от постійного регулярного, регулярної роботи мобільних команд, бригад, які працюють в громадах?
Ну, перш за все, починаючи з вісімнадцятого року, ми в нашому закладі запровадили виїзди лікарів-мамологів разом з лікарями функціональної діагностики, тобто лікарями УЗІ у територіальні громади, райони нашої області. І з того часу ми починаємо майже кожного тижня у нас є виїзд у якусь територіальну громаду. За, наприклад, дві тисячі двадцять третій рік у нас вже було досить багато виїздів. Ми досить непогано і вдало завершили рік. У нас було виїздів близько дев'яноста чотирьох Усіх мобільних груп, не тільки лікарів-мамологів, але й лікарів-хірургів, торакальних урологів і так далі, інших спеціалізацій. Оглянуто близько п'яти тисяч пацієнтів цими мобільними бригадами. І, як правило, ми маємо після таких виїздів результат двадцять п'ять відсотків передракових патологій, що теж досить немало. Ну і, на жаль, близько трьох-чотирьох відсотків ми маємо підозру на злоякісні захворювання.
Це досить таки висока цифра, високий показник.
Звичайно, досить такий високий показник. Я вам скажу, навіть виявлення одної передракової патології у одного пацієнта – це вже є успіх виїзної бригади.
А як працюють ці мобільні виїзні бригади? За яким алгоритмом?
Іде чітка домовленість з територіальною певною громадою, коли б ці люди хотіли прийняти наших спеціалістів, коли вони можуть зібрати кворум пацієнтів, які хотіли потрапити на огляд. Чітко формується дата і виїжджає мобільна бригада. Ну і незалежно від цього окремо виїжджає та сама пересувна мамографічна станція «Квітка», що є у нашому закладі.
І кожен, хто, в принципі, хоче, хто має таку необхідність або бажання, він може підійти і обстежитись.
Може звернутися до сімейного лікаря, вони його запишуть, і вони обов'язково попадуть до наших спеціалістів на мобільний виїзд.
Отже, я про те акцентую увагу наших глядачів на тому, що можливість обстежитись є, просто потрібно стежити, я так розумію, на сайтах, є достатньо інформації, ви можете запитувати свого сімейного, зрештою, лікаря, яка вам точно підкаже, як можна пройти попередню якусь діагностику, профілактику, проф-, профілактичний огляд і попередити будь-яке захворювання. І, отже, уявімо, ми виявили, виявили захворювання, і які можливості сьогодні Подільського онкологічного центру а, лікуватись, тому що навіть найагресивніша форма раку не є завжди вироком, тому що потрібно боротися і можна цілком жити ще довге щасливе життя а, без, без проблем, зрештою.
Вироком, так. Без проблем, так.
Які можливості сьогодні ви маєте, наскільки доступні? Я розумію, що сьогодні протоколи лікарські, вони є єдиними не лише для України, ви користуєтесь лікарськими світовими протоколами.
Світові теж.
А наскільки доступними сьогодні є лікарські препарати, які необхідні при різних формах онкозахворювань?
Ну, якщо вже ми дійсно маємо діагноз злоякісне захворювання, то починається це все з консиліуму, консиліуму лікарів, які вирішують, яка буде тактика вибрана для певного пацієнта. Якщо ж ми йдемо на комбіноване лікування, тобто ви мене запитали, мабуть, про хіміопрепарати, майже увесь спектр є у нашому закладі, він видається згідно медичних гарантій. І тому пацієнти можуть не боятися не отримати певних ліків, вони можуть сміливо звертатися, їх обов'язково пролікують. Згідно медичних гарантій Національної служби здоров'я, більшість ліків у нашому закладі є.
Угу. Якщо рак молочної залози, то це сто відсотків передбачає, власне, втручання хірурга, так? Наскільки я розумію.
Так.
А чи йдеться сьогодні про те, що одночасно з видаленням пухлини пацієнт, пацієнтка може претендувати на відновлення, на пластичну хірургію?
З вісімнадцятого року, з початку формування мамологічного відділення як структурного підрозділу нашого закладу, ми широко почали запроваджувати органозберігаючі операції і реконструктивні операції на молочній залозі. І тому що світова статистика така, що дев'яносто відсотків пацієнток, які взагалі оперуються, їх можна прооперувати, зберегши певну структуру, вигляд і форму молочної залози. Тому ми шістдесят п'ять відсотків своїх пацієнтів ми виконуємо реконструктивні або відновні операції. Чи то одномоментні, чи то трошки відкладені, але все-таки жінка себе почуває жінкою після цього.
Який відсоток пацієнтів, які у вас лікуються, живуть п'ять, десять, п'ятнадцять років? Чи можете ви відстежити, власне, втручання операційне, медикаментозне лікування, наскільки подовжує життя пацієнтам?
Ну, як правило, коли вже пацієнт пройшов увесь спектр лікування, тобто то є операції, є комбіноване лікування, хіміопроменева терапія, антиестрогенна терапія, коли вже пацієнт закінчив усе лікування, також це все базується на стадії, в якій це все виявлено і розпочато певні міри протидії цьому захворюванню. Близько сімдесят п'ять процентів пацієнтів, відсотків пацієнтів, вони мають ступінь виживаності більше п'яти, а то й десяти років. Це залежить також, як ми вже говорили, від стадії, на якій захворювання було верифіковано.
Тобто не потрібно опускати руки. Це є до того, що що би не виявили в себе, потрібно обов'язково йти до професіоналів, до лікарів, до онкологів, не боятись операції, тому що саме, власне, такий найефективніший засіб, так, подовжити життя і вилікуватись, це все-таки операційне втручання.
Ніколи. Так, оперативне втручання – це є уже більше половини з усього лікування, яке буде потрібно пацієнтці, тому що це є основний метод лікування. Вдало видалити в межах онкологічних і радикальних.
Тобто майже сто відсотків це завжди оперативне втручання, так, якщо це рак молочної залози?
Майже стовідсотково, але не завжди. Є певні форми раку молочної залози, коли треба починати з комбінованого лікування. Це для досягнення певних меж і певних результатів, щоб в подальшому також можливо виконати доступне і органозберігаюче втручання, онкологічно виправдане.
Угу. Які найефективніші, окрім оперативного втручання, методи лікування молочної, раку молочної залози?
Найефективнішими їх є декілька. Основним є поліхіміотерапія, тобто препаратами впливу на життєдіяльність пухлини. Променева терапія у нашому закладі працює новітній апарат, лінійного прискорювача частинок, який теж стоїть на озброєнні нашої служби, імунотерапія, антиестрогенна терапія. Тобто методів є досить багато, і вони підбираються індивідуально, персоніфіковано для кожного пацієнта в тій чи іншій ситуації, в тому чи іншому випадку.
Лікування пацієнта і результат цього лікування залежить не лише часом від оперативного втручання або від медикаментів, а загалом від його настрою, від його психологічного стану.
Так.
Як в Подільському центрі працюють, власне, із психоемоційним станом пацієнтів? Чи важливим це для вас є ось це налаштування і таке втручання, така допомога, як для лікаря-хірурга?
Вкрай важливо, тому що психоемоційний стан пацієнтки, налаштування на лікування, правильне налаштування і віра в видужування вкрай важливі, як на кінцевому етапі лікування. У нашому закладі є широкий загал лікарів-психологів психологічної допомоги, які відвідують кожен день, відвідують наших пацієнтів, спілкуються з ними і намагаються їх якось розрадити, поспілкуватися, розпитати і взагалі надати кваліфіковану психологічну допомогу. Також в нашому закладі з недавніх пір працює так звана школа пацієнта, де лікарі-фахівці певних галузей також проводять просвітницьку роботу і допомагають пацієнтам вирішувати, можливо, самі прості, але для пацієнта складні питання.
Звісно, не менш важливим є післяреабілітаційний період, тому що інколи пацієнтки не можуть вийти, на жаль, і активно протидіяти захворюванню і, скажімо так, стовідсотково всі зусилля спрямовувати на лікування саме тому, що вони ну, не можуть, не знають, як правильно. Є дуже багато різних порад, але є певний протокол, який спрацьовує стовідсотково. Яким має бути післяреабілітаційний період, на який дуже часто не зважають. Прооперувалась, отримала а, хімію, а, пропила ліки і все, і забули, і я здорова. Це помилка.
Це помилка, звісно, тому що пацієнт не має нікуди щезати з поля зору свого лікаря і, в частності, нашого закладу. Після отримання повного спектра лікування пацієнт має також кожних три місяці, а потім півроку, раз в рік з'являтися до нас задля певних обстежень і запобігань.
А стосовно реабілітації, так, є певні реабілітаційні центри, які займаються відновленням не тільки психологічного стану, але й функціонального стану пацієнтів після нашого лікування комбінованого і вкрай складного.
Які найагресивніші форми або, можливо, нові форми онкозахворювання раку молочної залози з'являються зараз або частішають випадки таких, таких захворювань, такої форми раку?
Такої форми раку, ну, останній час ми почали спостерігати разом з нашими колегами форми, можливо, тричі негативний рак молочної залози. Це досить складна генетична форма раку молочної залози, яка досить важко і складно піддається лікуванню, також комбіновано, звісно. В більш молодому віці більш агресивні форми раку теж з'являються з високим ступенем агресивності пухлини. Також, ну, зважаючи на, звичайно, вкрай, вкрай важко, ну, але результати є і досить непогані.
І вони важко піддаються лікуванню, так? Що потрібно робити, на ваш погляд, як досвідченого лікаря, який має свій певний досвід, свої історії роботи з хворими і успішні історії, успішні кейси для того, щоб знизити статистику смертності від раку молочної залози?
Ну, перш за все, жіноцтву дбати самим про своє здоров'я, здоров'я своїх молочних залоз, в частності, проводити самообстеження молочних залоз обов'язково. То є раз на місяць, на восьмий-дванадцятий день циклу жінка має в двох положеннях, стоячи перед дзеркалом і лежачи, оглядати сама свої молочні залози. Дбати про своє материнське здоров'я, годування грудьми і взагалі вагітність, вона знижує на вісім-дванадцять відсотків ризик захворіти на рак молочної залози.
А як же ви говорили, що після тридцяти народження дитини провокує інколи протиріччя певні, інколи захворювання раку молочної залози?
Пізнє першонародження, перше народження, так, першої дитини після тридцяти років це є да, загальносвітовий фактор ризику захворіти на рак молочної залози.
Перше народження після. Угу. Ризик. Тим більше за кордоном Америка, Європа народжує сьогодні все пізніше і пізніше жінки.
Так, в середньому після тридцяти двох-тридцяти п'яти років, на жаль.
Так, але коли друга дитина після тридцяти або третя вагітність і народження, це якраз дуже позитивне, так?
Або третя, все, все гаразд, звичайно. То, то є, да, одним із факторів профілактики розвитку раку молочної залози.
Звісно, що ви стежите за світовими тенденціями, і от в двадцять першому році ВООЗ запустила глобальну ініціативу проти раку молочної залози. І ця ініціатива прагне до такого результату, як знизити смертність від такого типу онкології в світі кожного року там умовно на два з половиною відсотки. І за даними ВООЗ, це дозволить запобігти двом з половиною мільйонам смертей за там наступні два десятиліття.
Мільйон.
Що це за програма, що вона передбачає?
Е, Ця програма направлена на передусім скринінг е, захворюваності на рак молочної залози, тобто ті ж самі обстеження молочної залози, які виносять на, на широкий загал.
Але більш якісь поглиблені.
Ні, звичайної мамографії було б достатньо, так і було, як і було раніше, для виявлення чи ранньої діагностики, чи виключення можливих якихось проблем з молочними залозами.
Угу. Власне, це все так просто. Тобто достатньо потрібно апаратів.
Достатньо потрібно апаратів, достатньо потрібно фахівців, які б е, інтерпретували ті самі дані з цифрових мамографів. І, як показує практика, в тій самій Франції і Нідерландах вони досить різко знизили е, свою статистику захворюваності.
Дякую вам. Я розумію, що ця тема безмежна і можна говорити дуже довго, але основні рекомендації, основні тенденції і цифри ми почули. Ці цифри не зовсім є радісними, тому що ця проблема не зникає, а навпаки, здається, набирає сили, але я і глядачі, я впевнена, почули, що цьому є протидія. А це перше обізнаність, це культура, це дбати про своє здоров'я жінкам, це не залишати це на потім, а в першу чергу, за рекомендацією лікарів, кожного року, а то й півроку, дивлячись, який ви маєте вік, піти до свого лікаря, проконсультуватися і пройти мамографію чи УЗІ як мінімум раз на рік. Я щиро дякую вам за таку розмову, за цю інформацію і бажаю нашим глядачам, звісно, бережіть своє здоров'я.
Дякую вам.
Будьте здоровими, живіть довго і щасливо. Це була передача «Актуальне інтерв'ю». Мене звати Світлана Бусілкова. До зустрічі!
Будьте здорові.